Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі порталу Золочів.нет, вся Золочівщина, мешканці Золочева і району. Хотів звернутися до вас із певним звітом про нашу поїздку, яка була організована на Святого Миколая. Звичайно, дуже всім дякую за підтримку, допомогу, сприяння у всіх аспектах, чи фінансових, чи матеріальних. Думаю, що ця наша поїздка була добрим прикладом такої християнської любові милосердного самарянина в особі Святого Миколая, яке свято ми завжди обходимо у своїх помешканнях, але воно рознеслося не тільки в наші помешкання, а також на цілий наш український край, для всіх наших військовослужбовців, навіть тих, які, можливо, є атеїстами, навіть, якщо взяти до уваги. Звичайно, що ця акція була настільки широкомасштабною, що вона зачепила і всі села. Я думаю, що великою заслугою і подякою хотів би скласти також нашим священникам, які оголосили по церквах, а пізніше люди чи самостійно, чи через священників зголошувалися на підтримку цієї акції. Я зараз зачитаю, звичайно, багатьом іншим, отцю Ярославу Котлінському, декану Поморянському, отцю Володимиру, декану Савчуку Глинянського деканату, отцю Ігумену, отцю Августину Шуп'яку, звичайно, скажу іншим організаціям, я так більше зараз з релігійної сторони, але пізніше я би хотів також зачитати подяку для всіх, хто брав участь у цій поїздці, акції, і так, може, окремими такими пунктами хотів би зазначити про нашу поїздку. Звичайно, що вона була дуже цікавою. Насамперед, що вона була організована не тільки в матеріальному, а також і духовному аспекті. Були співаки, були представники із такого гумористичного жанру, щоб підняти наших людей на дусі. І всі ці речі відбулися тим, що ми мали можливості з підтримки також Золочівської самооборони, сприянням також масмедійних ресурсів, Золочів.нет, Народне слово, висвітлити всю подію. Вона була дуже цікава. Хоч і елементи були також дуже цікаві, коли ми заїхали до наших, я не буду дуже називати зараз, хто де перебуває, які підрозділи, але ми заїхали до наших військовослужбовців Національної гвардії, де також нас дуже гарно прийняли, ми мали можливості і повечеряти, і переспати. Так що війна війною, а людські відносини завжди залишаються пріоритетом. І дійсно це показало, наскільки нас чекали. От були моменти, коли ми приїхали в інші підрозділи, які, можливо, не мали інформації про наш приїзд, ми хотіли все рівно зробити їм приємність.
Були моменти, які, може, навіть декого здивували, коли ми звернулися до одного із військових лозунгом «Слава Україна», він, звичайно, ще був заскочений такий і так далі. Ну, може, не цілком він такий був відкритий з нами, тому що, хоч вважає себе українцем, але все рівно каже, що в них свої герої, в нас свої. Можливо, так, Україна велика держава, і для багатьох людей, можливо, ще це є дуже таким незрозумілим аспектом, але все ж таки ми чим раз стаємо ближче один до одного. Тобто вони бачать нас, ми бачимо їх, і, можливо, спільними зусиллями ми зможемо зробити дійсно єдину країну, яка би була для всіх і для кожного, і кожен би почував себе щасливим. Це дуже було таким цікавим моментом. Звичайно, що ми заїжджали до наших підрозділів, де ставили концертну програму, а навіть були люди, які зі Східної України, не завжди, може, вони розуміли всі наші діалектичні, такі гумористичні аспекти, але вони так дійсно радушно сміялися, підтримували спів оплесками своїми наших артистів Золочева. Це і наш пан Ігор Войтович, письменник, композитор, Ірина Лукаш, <laughs> дякую, та Ірина Лукаш, яка дійсно гарно, і Михайло Сернюк, який з Білого Каменя, з Кривої Люфи. Все було організовано прекрасно. Представниками також самооборони, де подбали про транспорт, ми, звичайно, що помогли фінансово на дорогу оплатити, паливом оплатити і такі кілька речей, які ми зібрали. Хоч були моменти, коли ми приїжджали в підрозділи, де нас не чекали, і так виглядало, ну, ми ж теж вчимося, і не тільки вже ті, хто є такими професійними меценатами чи волонтерами, в певній мірі, насамперед, з нашої сторони, як священники, ми є військові капелани, а також виступили і тими волонтерами для цієї підтримки. Але був такий момент, коли ми заїхали в один із підрозділів, і ми там десь дуже довго чекали. Я не хочу називати, які саме, це не буде дуже етично, але мені нагадалося один мультфільм про Простоквашино. Казав, каже, що в нього дядько працює на гуталіновій фабриці, і от він висилає того гуталіну будь-кому, значить, тобто в нього там його дуже багато, і він висилає будь-кому. Десь так частково, може, і ми виглядали. Тобто, коли їдеш, треба, звичайно, мати вже домовленості і не з кількома, в Золочеві, наприклад, служать 2 чи 3 хлопці в підрозділі. І ми приїжджаємо в цей підрозділ, ну, звичайно, вони в цьому підрозділі, ну так, не хотів би образити, ніхто і прізвище їх ніяк, значить, вони там нічого не рішають. Ми приїжджаємо туди, стоїмо 3 години, значить, чекаємо, змерзли як цуцики, і, звичайно, чекаємо, чи нас зустрінуть, чи ні. Може, це прикро говорити, але це такі моменти є. Тобто це є не проблема, може, в них, а може було частково в нас. Тому що краще відіслати на нову пошту їм якісь даруночки, що треба їх вдягнути, вбрати, чуть не танка купити, грубо кажучи. Але нема потреби просто заїжджати в такі підрозділи, де тебе не чекають. Тому що Чи будуть вони, чи будуть думати, чи їм щось треба, чи ні. Можна сказати, більшість підрозділів є вже забезпечені. Це як би вони там не казали, не плакали, не розказували казки і так далі. Ми бачили те, що з внутрішньої сторони більшість підрозділів є забезпечені. Хоча надзвичайно приємно є, коли приїжджаєш у свої підрозділи, де ми опікуємося, нас зустрічають там як рідних. Ну, надзвичайно теплі відносини. Було дуже-дуже мило і приємно. Це тішило серце і не тільки нам, як священникам, але також тим, які були в перший раз їхали. Люди перший раз їхали, навіть переживали, боялися, бо все ж таки їдуть в зону АТО. А там є небезпека, значить, ми і вночі переміщалися, так що завжди був ризик того, що, не дай Боже, ми не туди заїхали, то за нас би, певне, як колись викуп, значить, монголо-татарського іга треба було б заплатити золотом мішками. Так що ми в певний спосіб також переживали, і думаю, що наші родичі і певне, вся громадськість наша також переживала, щоб все це все попало в руки людям. Люди в сьогоднішній час дуже, знаєте, вдячні за те, що ми так стараємося, тому що вони не можуть самі поїхати, та й не всі такі відважні, і нічого дивного немає. Всі не можуть бути воєнними, всі не можуть бути волонтерами, але людина повинна мати добре серце. Я би хотів так зачитати скоренько, що ми мали, що ми відвезли, куди ми десь ступали, туди-сюди, і так, щоб зорієнтувати наших слухачів. Зробили такий звіт про використання використаним коштам і ресурсам акції Миколая для військовослужбових в АТО. Де ми були? Ну, почнемо так, що ми були в Топальському, ми були в блокпостах Нацгвардії Слов'янська, були в блокпостах Сватове, були в двох військових частинах в Сватове, там, де є наші і служать і так далі. Прекрасні люди, значить, блокпоста біля Старобільська, Старобільські дві військові частини, в місті Чугуєві ми були. Так що ми були дуже-дуже близько, почасто, ну, там, де нас могли пустити, бо, звичайно, є місця, де вже градом накривають, тому нас би туди ніхто не пустив насамперед. Але ми дуже близько були, мені здається, коло 60 кілометрів вже десь від кордону в якихось місцях. Ще куди відправляли наші подарунки, тому що ми назбирали десь приблизно коло 4-5 тонн, десь коло 4 тонн тільки, напевне, в нас, напевне, було. Тому що, от, судячи по тому, скільки ми десь мали з собою приблизно коло 3 тонн грузу, два буси з прицепами, це і буржуйки, і харчування, і шкарпетка, і термобілизна, і якісь взуття, якісь закрутки, якісь пирогів, то взагалі акція про вареники, перепрошую, і сухарики, вареники, тістечка різні, то було повністю забито, ну десь, певно, 400 кілограм тільки вареників було, може до півтони. Ну так, грубо кажучи, десь 400 кілограм, напевно, було тільки вареників. Люди зі всіх сіл, все, що могли, значить, показали свою жертвенність і любов до нашого війська, яке сторожить на збереженні миру, спокою і цілісності нашої української держави.
Також в Піски, значить, то містечко Піски через Михайла Гарматюка і Богдана Барана було відправлено десь 900 кілограм допомоги в Старобільськ для батальйону «Айдар» понад 900 кілограм. Ми також допомогли 2,8 тонни відвантажили допомоги через Юлію Толмачову, яка доставляє напереду. Вона була дуже здивована тою кількістю вантажу, бо понад 2,8 тонни. У нас був цілий поверх заложений допомогою від людей. І вона навіть не сподівалася, що така велика кількість буде, може, думали, 100-200 кілограм, а тут бачимо, що це є 2, майже 3 тони. Дуже дякую нашим співтоваришам по значить, допомозі. І, звичайно, що хотів також сказати, що хто долучився, знаєте, ми так собі виписували, я б хотів зазначити, що агрокультура дала 9200 гривень на термобілизну і теплі комплекти. Також отцю Степану Сусу, який долучився, військовий капелан, який долучився з частковою платою на дорогу. Також фабрика Святого Миколая, Катя Тихонова через деканів Золочівського і Поморянського деканатів, Українського монастиря отців Василянів Золочів Рівноші і всіх парафіян даних парафій було організовано фінансово-продуктова і подарункова допомога для військових АТО. Коштами парафіян Золочівщини ми докомплектували подарунками для військових в АТО. Волонтерський рух Золочівщини, то, звичайно, що їхній також вклад є, представниками Золочівської самооборони, меценатами, добродіями, які не захотіли висловлювати себе, навчальними закладами Золочева і Золочівщини, матерів молитви Золочівщини, Нова пошта, звичайно, це також був промокод даний. Хотів би подякувати керівництву Агрокультура, які також хлопці дали ще 4 тисячі на транспортне перевезення військовослужбовців, Володимиру Кушніру, який долучився, дав і, значить, і тут допомогу, форму передав, ну, таку для військових. А також надали допомогу, також надав допомогу у сумі 2000 доларів, де 1000 доларів ми вже використали, передали, то було 16 тисяч гривень. На цей час передали військовій частині Національної гвардії на закупівлю спальних мішків. От, і також ми певну частину, більше 5, приблизно 5 тисяч гривень дали на так звана танкова частина для потреб, значить, і підйомники, і домкрати, ключі, і різні речі, які потрібні. Звичайно, що вони дуже просили, щоб наколінники їм потрібно, інші речі, рукавиці потрібні їм. Це все ми стараємося ще докомплектувати їм і ще передати. Але вже люди плюс-мінус є забезпечені, бо надали їм дуже багато і термобілизни, і передали їм і такі комплекти утеплені, як фуфайочні, така фуфайка тонка. Також Також значить, Володимиру Кушніру з Клінвон Парма Огая, там не тільки він, але й інші люди, які долучилися. Також я би хотів подякувати за вареники, печиво, солодощі, подарунки, теплі речі, матерів молитви Золочівського району, громади Золочівського і Поморянського деканатів, Золочівський коледж, Червонянське профтехучилище, школи села Поляни, Ремезівці, Плугів, школи номер 1, Золочева, Золочівський економічний ліцей, наші добродії, які з любов'ю і турботою приготували солодощі, вареники, печиво. Напевно, я не можу, може і помиляюся, може і друга школа, і третя, і інші школи долучалися. Зараз дуже важко сказати, тому що люди привозили почасно ми навіть і ЦСО, і інші організації Золочівщини долучалися до перевезення військовослужбовців. Еквіваленті ми зібрали і передали військовим харчів, одягу, подарунків, засобів гігієни, транспортних видатків, акцій Святого Миколая для військовослужбовців АТО близько 80 тисяч. Ми так це поверхнево, ми так просто прикинули, що це може би десь так еквівалент такий коштувати. Акція, звичайно, була організована, все ж таки хотів би підкреслити, під егідою Української греко-католицької церкви та військових капеланів отця декана Михайла Сукмановського, отця Віталія Барабаша, отця Юрія Галабуди, деканів, перепрошую, капеланів, військових капеланів, представників Золочівської самооборони Петра Бучинського, композитора Ігоря Войтовича, співачки Ірини Лукаш, гумориста Михайла Сернюка, мас-медійника Юрія Даниленка та журналіста Віктора Коваля, водія Володимира Котеляка і Михайла. За підтримки вірних Української греко-католицької церкви, небайдужих доброчинців-волонтерів, які допомогли Святому Миколаю дістатися до військових АТО. Звичайно, що було закуплено за кошти і передано, також оформлені певні дарунки, і ми ці дарунки старалися цільово передавати такими комплектами цілими. 40 комплектів термобілизни, 20 комплектів термоутеплювачів на суму 9200 гривень, так як я казав, з яких 20 комплектів термобілизни і 30 тих комплектів віддали танковій частині. Навіть був такий момент, коли наша парафіянка спиталася, чи ми маємо термобілизну, і коли вона довідалася, що ми з отцем Юрієм не маємо термобілизни, ну такі, я не можу казати про інших, але вони дуже гарно відкликнулися, достали нам термобілизну. Це було дуже зворушливо. Значить, тобто, <laughs> ми добрі священники, напевне, що про нас дбають. І я хочу подякувати людям всім небайдужим. Надзвичайно мило і зворушливо є такі моменти для нас. Відвантажили також, так як я говорив, Михайло Герматюку, він, напевно, там говорив якусь інформацію, також надав більш докладнішу, але і там були і закрутки, сало, смалець, теплі речі, подарунки, консерви, тушонки для кожного, солодощі, засоби особистої гігієни, каву, чай, цигарки та інші речі. Також у вівторок, 23.12, було відвантажено 2,8 тонни допомоги, так як я говорив, цій нашій волонтерці Юлії Толмачовій, котра доставляє допомогу безпосередньо на передову. Фото, звіт опубліковано згодом також на Золочів.нет, напевне, ви вже бачили. Ми трошки запізнили, тому що були в Києві на спеціальній конференції для військових капеланів, які давали певні такі навики, як працювати з людьми із поствійськовим синдромом, тобто люди, які здорові, але в якийсь один момент мозок просто зробив збій. І так як зависає комп'ютер, так зависає людина. То ми маємо спеціальні такі курси для допомоги таким військовим, їхнім родинам, тим паче, щоб допомогти вивести людей з цього стану. Також в містечку Старобільськ на начальника штабу добровольчого батальйону «Айдар» Михоліт Валентин Станіславович понад 900 кілограм допомоги. Ми тут маємо також допомогу, яка була надана Семчук Мирослава, 100 євро, родина Папірянський 200 гривень, Золочівський райспоживспілка 4 тисячі гривень, які дали на транспортне перевезення для військової частини 3007, Гупало Надія 1000 гривень, яка поофірувала із продажі своїх книжок, до речі, про монастир отців Василіанів, вона зробила таку офіру для цієї акції. Також релігійні громади села Хельчичі, Гончарівка, якою загальною сумою 5130. Ми, звичайно, докупляли певні речі, і термобілизну, і інші речі, і шкарпетка, і взуття, спеціальні такі ці гумові такі чуні, <laughs> як їх інакше називають, докомплектовували дарунки, і ми десь поназбирали. Ми так прикидаємо, що це було не менше як 300, може від 300 і більше дарунків, бо ми не співали, просто відправляли або в буси запихали, або зразу відправляли. Все це є відправлено, і люди, якщо хтось до когось подзвонив, то звичайно, що подяка тим людям за те, що вони могли оцінити людську працю і людську офіру. Також, так як я говорив, що всім дякую нашим жертводавцям, які долучилися. Звичайно, що багато тепер людей запитується, яка наша подальша співпраця із нашими співволонтерами, друзями, які займаються. Я би хотів сказати, що на сьогоднішній час ми поставили над собою таку важливу зараз ціль, адже ми не можемо купляти танки, БТРи, волонтери не будуть тим займатися, знаєте, вони можуть допомагати, якісь реставрувати їх, але, напевно, купляти це би вже мала держава, при всій повазі, значить. Якщо держава не дбає за своє військо, то тоді грош ціна такій державі. Значить. Але я думаю, що в сьогоднішній час показано, що держава все ж таки висловлює якісь свої підтримку і надання, значить, відповідної допомоги в тяжкій артилерії і так далі. Але хотів би зазначити, що на сьогоднішній час дуже важливо є нам Подбати про, і ми так вже збираємо, хочу подякувати багатьом жертводавцям, які вже складають свої кошти, нам передають особисто чи через когось іншого, але, наприклад, буде третя, четверта хвиля мобілізації. Наші золочівські хлопці будуть приходити, я не думаю, що військовій частині їм не дадуть форму, але одна форма, одна, якій треба буде і воювати, і на пошикування виходити, і будувати в тій формі, і так далі. Тому ми стараємося зараз докупити, чи це буде чеська, чи британка так звана, чи німецька форма. Ми ще будемо, але тепер будемо комплектовувати наших золочів'ян, військовослужбовців, які будуть їхати в третій, четвертій хвилі мобілізації. Говорили про 20 січня мобілізацію, тому мусимо розуміти, що треба їм допомогти. Не просто так, як то приїхати і просити, може вам треба чи не треба. Значить, ні. Ми тепер будемо так, що через воєнкомат будемо звіряти. Я знаю, що пан Михайло Бунц так само робить, і ми в такий спосіб, значить, будемо співпрацювати, щоб допомагати, будемо консолідувати нашу інформацію, щоб хтось не надоживав, і допомагати всім хлопцям, чи з села, чи з міста, може будуть у вас якісь відомості, дорогі золочів'яни, можете звертатися до нас також, до волонтерів, яких ви знаєте в Золочеві, і ми всі консолідуємо тепер і можемо мати якусь інформацію. І зможемо допомогти одягом, бодай термобілизною, може чоботи, для того, щоб надати можливість нашим хлопцям, яких будуть призивати з села, які дійсно є дуже бідні, і вони не будуть перебирати, бо вже, знаєте, тепер так може в підрозділах там краще, ліпше вже перебирають. Я думаю, що ми зробимо так, щоб в такий спосіб ці кошти, які, наприклад, нам тепер пофірили люди 13 тисяч гривень, і ще обіцяють офірувати, я думаю, що ми ці всі кошти будемо консолідувати, я вже з людьми узгодив, на придбання форми і вбирання тих хлопців, які будуть їхати в третій, четвертій хвилі мобілізації на схід. І крім того, звичайно, що ми би хотіли заложити певний фонд для людей, які потребують органів, значить, як руки, ноги, кому десь пошкодило або просто потрібні їм протези. Тому ми будемо старатися не для всіх там, знаєте, бо прийшов і каже, я не маю руки, знаєте, десь там на косарці чи ще щось, бідний чоловік. Він бідний, ми розуміємо, але ми будемо для тих, хто захищав на сході України, чи різні, може не повністю, але долучатися частково. Ось така коротенька інформація. Багато, напевне, ще, я знаю, там Зозулі здавали, інші парафії. У нас є це все записано, повністю скільки суми, там отець Юрій Галабуда наш також збирав, отець Віталій Барабаш збирав. Звичайно, що вся інформація є, хто би хотів знати, можна звертатися, може хотів би хтось долучитися, ми також дуже дякуємо. І остання річ, напевне, яка напередодні Нового року, я би хотів побажати всім миру. Знаєте, я вже навіть вдома, дружина до мене вже жартує, каже, давай трошки вже остопенися, бо вже <laughs> потрібно того миру і в хаті навіть. Від червня місяця я завжди їжджу на схід майже кожних 45 днів.
І перебував цей місяць часу на сході України, то я думаю, що всім нам потрібно миру, здоров'я, вірмо в Бога, молімося за наших військовослужбовців кожного дня в 9 годині вечора, запрошуємо всіх на молитву, побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя. І може хтось нарікав на цей рік, а я вам скажу одну річ є, який би він не був, але цей рік був наш. Ми прожили його з Богом, і ми живі, і ми можемо подякувати нашим друзям, які сьогодні на передовій захищають наш мир і спокій. Я би, звичайно, всім бажав щастя, здоров'я, підтримати родини тих людей, яких воюють діти на сході України, подякувати їм, помолитися за них. Також, щоб цей новий рік, який зайде до нашого помешкання, щоб він завжди нагадував нам, що ми є одна сім'я, велика сім'я. Так, різні діти, сходу, заходу, але ми є в одній сім'ї, яка називається Україна. І хай Бог благословить всіх, подасть гарних, милих, приємних, радісних, різдвяних свят, винагородить всіх вас, доброчинців, які залишилися поза увагою, може, але каже, якщо вам тут подякували, Богові вже нема чого дякувати, то як ми когось забули, то Бог подякує на 100 крат більше. Щастя, здоров'я і веселих свят. Слава Ісусу Христу! Христос рождається! З Новим роком!